Всім доброго дня. Питання реалізації птички. Е, Ну, дивіться, питання дуже цікаве. Все залежить від того, який об'єм ви тримаєте. Наприклад, якщо такий, як у мене, от тридцять штук, да, я там залишаю трішки собі, трішки продаю, то мені е, вистачає те, що, що я там пройшовся по сусідам, е, запропонував, у мене купили все. Якщо об'єм великий, там триста голів, там чотириста голів, так, то люди вже здають на пункти забою, тобто здають вже живою вагою, от, і отримують е, свої кошти. Також, якщо тушками, багато хто через TikTok реалізує свою продукцію, багато хто робить е, готову продукцію там в плані е, вже е, розроблене м'ясо, так, або там ковбаси, або коптять продукцію. Тобто, е, куди реалізувати е, є завжди. Важливо, щоб був попит. От, до речі, буде цікаво почитати, куди реалізують мої підписники свою птичку, якщо хто тримає. Е, Відпишіться, почитаю.